Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися з приводу такого питання, чи буде в Україні підвищений пенсійний вік. Дане питання буде корисно для майбутніх українських пенсіонерів, на що в майбутньому можна розраховувати, наскільки, якщо й буде підвищений пенсійний вік, то наскільки. Багато українців вже втомилися від постійних змін в пенсійному законодавстві, тому багато майбутніх українських пенсіонерів цікавиться, чи не збирається уряд зробити черговий сюрприз у вигляді підвищення пенсійного віку. Ситуацію прояснила голова Міністерства соціальної політики Оксана Жолнович. Ми не будемо підвищувати пенсійний вік. Все підвищення вже прописано до дві тисячі двадцять восьмого року. Воно й так відбувається, але не вік, а стаж. Залежно від того, який у людини страховий стаж, вона може вийти на пенсію. Нагадаю, що зараз в Україні вік виходу на пенсію визначає тривалість набутого страхового стажу. До дві тисячі двадцять восьмого року тривалість страхового стажу, що дає право вийти на пенсію за віком, щороку зростає на один рік. Його необхідна тривалість визначається на дату досягнення віку та не залежить від визначеної законом тривалості на час звернення за призначенням пенсії. Це дозволяє українським пенсіонерам допрацювати необхідний стаж. Так, після досягнення віку шістдесяти років можуть вийти на пенсію чоловіки і жінки. У дві тисячі двадцять другому році за наявності страхового стажу не менше як двадцять дев'ять років, у дві тисячі двадцять третьому році не менше тридцяти років стажу і так, відповідно, плюс один рік кожен рік. У дві тисячі двадцять восьмому році не менше тридцяти п'яти років стажу. По досягненню віку у шістдесят три роки можуть вийти на пенсію чоловіки та жінки. У дві тисячі двадцять другому році за страхового стажу, які мають від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років, у дві тисячі двадцять третьому році від двадцяти до тридцяти років стажу і, відповідно, плюсуємо плюс один рік щорічно. У дві тисячі двадцять восьмому році від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років стажу. Після досягнення шістдесяти п'яти років можуть вийти на пенсію чоловіки та жінки за страхового стажу не менше ніж п'ятнадцять років. А, також Оксана Жолнович прокоментувала свою ініціативу щодо надання громадянам можливості додаткових добровільних соціальних внесків. Міністр впевнений та висловила упевненість, що люди до неї приєднаються. Тому будемо з вами надіятися, що дійсно пенсійний вік не буде збільшений і українські пенсіонери хоча б до дві тисячі двадцять восьмого року будуть чітко знати, скільки їм потрібно набути страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію за віком. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, коментуйте, задавайте питання, я обов'язково на всі питання дам відповідь, за необхідності вас проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.